Добрий день! Мене звати Котовська Анастасія і я сертифікований тренер брендів Zemits та Adonis в Україні. Сьогодні у нас на огляді один з топових косметологічних комбайнів Zemits Marcel – апарат, в якому поєднані шість провідних косметологічних методик для догляду за шкірою обличчя. Сьогодні у нашому відео все про його функціонал, переваги, комплектацію, ефективність та середню окупність. Почнемо! Спочатку розглянемо набір запропонованих функцій. Які косметологічні технології об'єднує цей комбайн? Гідропілінг – технологія, яка підкорила косметологічну сферу своєю ефективністю. Це потрійний вплив вакуумом, який очищає пори від забруднень та залишків себуму, абразивною насадкою, яка відлущує відмерлий шар клітин, та активною сироваткою, яка може надати широкий спектр результатів – від вирівнювання тону обличчя до насичення, звуження пор та депігментації. Киснева мезотерапія – одна з найпопулярніших процедур у плані живлення. Киснево-рідинний потік насичує клітини активними поживними речовинами. Процес живить клітини, зменшує запалення та почервоніння, прискорює мікроциркуляцію крові. Кріотерапія – технологія миттєвого охолодження до п'яти градусів за Цельсієм, яке викликає звуження кровоносних судин з подальшим розширенням капілярів, значно підсилює приплив крові до місця обробки, а отже і обмін речовин. Крім того, кріотерапія працює на жирній проблемній шкірі, адже вона зменшує вироблення шкірного сала, а також звужує пори. Р Ф-ліфтинг – це спосіб швидко та надовго підтягнути шкіру. Досягається бажаний результат завдяки радіохвилі, яка проникає в дерму та запускає неоколагенез. Термотерапія. Процедура термотерапії Zemits Marcel дозволяє вам регулювати температуру в процесі проведення процедури. Ця методика значно підвищує ефективність інших засобів догляду. Ультразвукова терапія. Під час ультразвукового впливу на шкіру звукові хвилі високого рівня проникають глибоко в дерму, сприяючи клітинному оновленню, тонізації, збільшенню кровообігу, стимулюванню лімфатичного дренажу. Крім того, ультразвуковий фонофорез сприяє впровадженню поживних речовин в глибокі шари шкіри. Завдяки такому набору функцій даний косметологічний комбайн здатен створити прейскурант косметолога з нуля. Які ж переваги отримує косметолог, купуючи косметологічний комбайн Zemits Marcel? Багатофункціональність.
Естетист отримує цілих шість сучасних косметологічних методик з догляду, очищення та омолодження шкіри. Це чудовий варіант як для початку, так і для розвитку бізнесу. Універсальність. Набір функцій Zemits Marcel підходить для будь-якого типу шкіри. Створюючи комплексні протоколи, косметолог може запропонувати курс кожному зі своїх клієнтів. Це не тільки розширює вашу цільову аудиторію, але й збільшує прибуток. Інноваційність. До функціоналу Zemits Marcel входять киснева мезотерапія, ер еф-ліфтинг, кріотерапія, термотерапія, ультразвукова терапія або фонофорез, але зіркою нашого комплексу стала гідродермабразія або гідропілінг. Це інноваційна методика очищення та живлення, яка відкрила нову сторінку історії косметологічної індустрії. Популярність. Кожна з функцій Zemits Marcel – це методика, перевірена десятками тисяч задоволених клієнтів. На них не стихає попит та завдяки своїй атравматичності їх можна проводити у будь-яку пору року. Індивідуальний підхід. Гідропілінг – технологія, яка підходить для вирішення будь-якої естетичної проблеми. Завдяки індивідуальному підбору сироватки, на якій косметолог буде працювати, він здатен адаптувати процедуру для будь-якого завдання. Переходимо до наступної, не менш важливої частини, а саме до комплектації та принципу управління. До комплектації апарату входить маніпула для гідродермабразії, набір насадок для гідродермабразії, маніпула для кисневої мезотерапії, маніпула холодової та теплової терапії, маніпула для ер еф-ліфтингу та маніпула для фонофорезу. Щодо принципу управління, то він є досить простим. Для вімкнення системи вам необхідно натиснути на кнопку, що знаходиться на боковій панелі пристрою. Після чого система завантажується, відкривається головний екран і далі управління по ньому сенсорне. На екрані ви можете побачити всі режими апарату. Акваклін – це гідродермабразія, ультрасонік – ультразвукова терапія або фонофорез, спрей – режим інфузії кисню, Cool and Hot – режим холодової або гарячої терапії, ер еф – радіочастотний ліфтинг. Тепер поговоримо про результати. Zemits Marcel – це комплексна система догляду за шкірою. Надаючи комбіновані протоколи процедур з повним циклом – очищення, омолодження, насичення, косметолог може розраховувати на такі результати для своїх клієнтів. Очищення та звуження пор, повернення овалу обличчя чіткості та освітлення шкіри, потовщення шкіри та підтяжка її на щоках та вилицях, зменшення провисання шкіри вздовж лінії нижньої щелепи, розгладження зморшок, зняття набряклості, стимулювання процесів відновлення шкіри, поліпшення мікроциркуляції та кольору обличчя, поліпшення еластичності шкіри. Всі технології діють в комплексі, повертаючи шкірі молодість, чистоту та сяйво.
В нас залишився останній пункт – окупність апарату. Оскільки косметологічний комбайн – це значна інвестиція, хотілося б знати, наскільки швидко він окупиться. Звісно, цей термін буде дуже приблизним, адже все залежить від місця знаходження вашого салону-кабінету, кількості клієнтів та цінової політики. Отже, середня ринкова ціна гідропілінгу варіюється в межах шістсот тисяч гривень, в залежності від салону. Киснева мезотерапія від трьохсот до чотирьохсот гривень. Тут все залежить від сироватки та мети опрацювання. Середня ринкова ціна ер еф-ліфтингу шістсот гривень. Вартість однієї процедури фонофорезу стартує від двохсот до п'ятисот гривень. Маючи лише двох-трьох клієнтів в день на комплексні протоколи, власник Zemits Marcel окупить апарат менше, ніж за три місяці. Отже, у нас сьогодні був огляд одного з топових косметологічних комбайнів Zemits Marcel. Разом ми розглянули функціонал, переваги, комплектацію та принцип керування апаратом. Також не забули про результати та окупність моделі. Ну а щоб переконатися в усіх його перевагах на практиці, запрошуємо на безкоштовний тест-драйв апарату. Це можливість побачити результати після комплексного протоколу на власні очі та отримати повну консультацію від сертифікованих косметологів Zemits. До того ж, кожен наш клієнт – учасник закритого Zemits Family Club. Купуючи наше обладнання, ви отримуєте не просто якісний апарат американського виробництва, а комплексний бізнес-продукт, який включає безкоштовне навчання, матеріали для соцмереж, доступ до закритого маркетингового порталу, відеоматеріали та друковані матеріали. Повний набір, який допоможе вам обігнати усіх конкурентів. Разом із Zemits до успіху!